Як перевірити, чи є у минулому ситуація, яка тягне енергію до сих пір? Дуже простий тест. Зараз розповім. До цього скажу, що ми розуміємо, що є травмуючий досвід, є дуже сильні травмуючі ситуації, які точно, да, треба пропрацьовувати. Зараз мова не про них, бо з ними зрозуміло, що треба працювати. А ось чи є якась маленька ситуація і маленькі ситуації, які забирають дуже багато енергії прямо зараз. Щоб це зрозуміти, достатньо просто згадати ситуацію і подивитись, чи є у вас в даний момент така емоційно-думкова жуйка. Якщо це з людиною, наприклад, було, то продовжується якийсь діалог з цією людиною, ви продовжуєте щось говорити їй. Якщо це просто ситуація, де ви якесь рішення прийняли, то ви продовжуєте собі щось розповідати про цю ситуацію з минулого. Це означає, що туди йде енергія. Енергія повертається у минуле. Ось такий простий тест. Коли ви знайшли таку ситуацію, то зрозуміло, що з нею треба попрацювати для того, щоб цю енергію з минулого забрати собі. Як це зробити, я буду розповідати у наступних відео. Заходьте на мою сторінку, підписуйтесь та слідкуйте за відео.